Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Всім привіт! З вами канал Річка UA і я Ауріка. І сьогодні я підготувала для вас на ваші прохання комплекс для внутрішньої частини стегна. Всі вправи ми будемо виконувати по одному підходу, але якщо вам здасться, що навантаження для вас недостатньо, ви завжди можете або збільшити кількість підходів, або кількість повторень у вправі. Поїхали! Ми з вами лягаємо на лівий бік, лікоть у мене під плечем, бокові м'язи пресу підтягнуті, я не провалююся в плечі, не провалююся в грудній клітині. Все красиве, всі м'язи працюють. Праву ножку я поставила на стопу, ліву вивела трошки перед собою в діагональ, носочок обов'язково натягнула на себе. Дивіться, я не завалююсь назад на сідничку, я знаходжусь на зовнішній частині лівого стегна, прес в мене включений. Не розслабляюсь. І з цього положення я буду піднімати ніжку догори, саме акцентуючи увагу на внутрішній частині стегна. Всі рухи спокійні. Поїхали. І вдих з видихом. Підйом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Заакцентуйте увагу сюди, на внутрішню частину. 8, 9, 10, ще два рази. 11, останній, 12. Супер. І ми перейшли на іншу ніжку. Пам'ятаєте, лікоть, плече, бік підтягнутий, ліва ножка на стопі, права вивели трошки в передню, в діагональ, носочок на себе. І поїхали. 1, 2, 3, 4, з видихом 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, останній 12. І перевернулись на іншу сторону. Ми переходимо до наступної вправи. Положення те саме. Ліве стегно в мене лежить на підлозі, ножки зігнуті в колінах, права ніжка на стопі. І з цього положення я буду праву ніжку Розкривати і піднімати ножку вгору. Носочок у мене в цьому положенні натягнутий, ніжка як струна. Поїхали. Закрили, розкрили, підйом м'язами. 1. Закрили, розкрили. 2. Відчуйте, як м'язи натягуються. Ви не просто махаєте ніжкою, ви зусиллями 3, зусиллями м'язів піднімаєте. 4. Ногу на ногу не кладу, вона в мене лишається на вісу. 4, 5, 6, вдих і з видихом 7, 8, прес напружений, 9, 10, ще 2 повторення, 11 і останній 12. І ми переходимо на іншу сторону. Супер, я вже добре відчуваю м'яз. Впевнена, що ви так само. Поїхали. Розкрили, підняли 1, закрили, але не опустили вниз. 2. Пам'ятаємо про прес. І з видихом 3. Хоп. 4. Контрольовано. 5. Тут дуже важлива ще робота нашого мозку. 6. Ми маємо задати йому напрямок, да, з чим ми працюємо. 7. З яким м'язом. 8. 9. І ще. 10. 11. Тримаємось. Останній. 12. Супер. І перейшли на іншу сторону. Ми лягаємо з вами повністю на бік. Ліву ручку я підкладаю під голову, як ніби подушечку. З цього положення ніжка нижня, ліва ніжка в мене лежить на підлозі. Праву ніжку я натягую носочок від себе, піднімаю ножку вгору, знову ж таки не завалююсь назад на сідничку. Я буду малювати кола ногою, але повільні кола, не поспішаю. Поїхали. Ножка натягнута, як струночка, прес включений. Я малюю кола 1, 2, 3. Ніжку не розвертаю коліном вгору. Коліно дивиться до вас в камеру. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в іншу сторону. 10, 9, 8, ніжка натягнута, 7, 6, 5, 4, низько ножку не опускаю, 3, 2, 1. Із цього положення я натягнула носочок на себе і починаю робити легкі махи ногою. 1, 2. Концентрую увагу на внутрішній частині стегна. Включається сідничка. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Ми обережно опустили ніжку і перейшли на іншу сторону. Лягли, ручка під головою, ножку, носочок натягнули, вивели в сторону і поїхали, малюємо кола. 1, 2, не поспішаю, 3, м'язи пресу включені, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і в іншу сторону. 10, 9, ніжка вже може труситися, 8, 7, нічого, продовжуємо, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Натягнули носочок на себе і махи. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. І ми переходимо на іншу сторону. Лягаємо з вами знову на бік, лікоть, плече. Ліва ніжка в мене лежить на підлозі. Правою ніжкою я буду рухати вперед і назад. Носочок в мене натягнутий. Я намагаюся утримувати ніжку м'язами внутрішньої частини стегна. Не завалююся вперед, не завалююсь назад. Працюю в одному напрямку. Поїхали. 1 і через верх назад ножку. 2, через верх. 3, прес напружений. 4, 5, 6, утримую ножку м'язами, 7, 8, 9, останній 10. Супер! І ми перейшли на іншу сторону. Зайняли позицію, не провисаємо, нагадую. І поїхали. 1, і назад. 2, ніжка натягнута, напружені м'язи. 3, 4, 5, 6, на підлогу її не ставлю, 7, ледь торкаюсь, 8, 9, останній 10. Супер. І я лягаю на спинку, в нас остання вправа. Взяла себе під колінами, з круглою спиною, хребець за хребцем, лягла на підлогу. Поперек міцно притиснутий до підлоги. Ножки я піднімаю вгору, ручки можу поставити під сіднички. Дуже важливо, щоб в цьому положенні у вас не провалювався поперек. Між килимком і спинкою не пролізе навіть мушка, ніхто не пролізе. Ножки можна натягнути на себе, можна до себе, тут уже індивідуально, як ви будете краще відчувати. Мені зручніше, коли я натягую носочки на себе. І з цього положення я буду розводити ножки в сторони і з імпульсом зводити їх назад. Акцент у мене не на розведенні, а саме на зведенні. При цьому, коли я ножки зводжу, я їх не б'ю одна об одну. Завжди лишаю простір між своїми ніжками. Поїхали. І вдих з видихом. 1, 2, 3, 4, 5. Запустіть такий імпульс. 6. Піднімаємо внутрішньою частиною стегна. 8, 9, 10. І ще 10, 9, 8, 7. Включається прес. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Два коліна притягнули до себе, обійняли ніжки і покачалися зі сторони в сторону, розслабили спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Взяли себе під колінами і по інерції з круглою спинкою виїхали на гору. Наш комплекс закінчено. Я ще раз наголошую, якщо вам навантаження недостатньо, ви завжди можете збільшити або кількість повторень, або кількість підходів. Дякую, що тренуєтесь зі мною, і до зустрічі на нових тренуваннях.